Так, призиваємо, ну, боса. Так, зараз вставлю йому руку. Тепер ногу. Ну і зараз потім уже ліву руку і голову. І потім да буде, ну не знаю, там вроді щось треба покрутити, подождати, не знаю. Зараз будемо робити. Ставимо. Ну, щось буде? Нічого нема. Добре. Так, я вроді знаю, треба сходити, щось там включити, бо ж, ну, коли я ще бос не було, то ну, нічого тут не було кнопки. О, давай врубимо. Ого, щось почало крутитися, нічого залагало капнуло. Пішли, пішли на вулицю. Йдемо на вулицю, і весь таке якось, да, дві якась така туман набіг, жесть, звісно, якась. О, зомбі йде, а не якийсь в халаті. Не знаю, може зомбі. П'є масло, все. Біжим, біжим, біжим. Давай, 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 давай. Давай, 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 давай. О, що, турелі зараз будуть? Так, так, так. Зараз турелі будуть стріляти потихеньку. Там ще один біжить. Чого він не дамажиться? Нормально. А ні, в одній турелі закінчились патрони. Це не дуже хорошо. Біжимо на поїзд, на поїзд, на поїзд. Другої патрони. Біжимо на поїзд. На поїзд, на поїзд, на поїзд. Ніхто не біжить. Поки що ніхто. Ми подивимося, скільки в цих турелях патронів. Нормально, нормально. Хватає. Патронів, я думаю, хватить. Біжим, біжим. Ну, поки що нікого нема. Може там вони, їх там дуже багато вже, ну не знаю, не знаю, зараз підемо подивимося. Во, йде, йде. Тут, іде, йде, йде, йде. А що по ньому турель не стріляє? Ще два, два йде, да. В турелях патрони закончилися там і там. Це погано, треба зараз якось не знаю. Що робити? Там, ну, в других є в турелях патрони. Ну, йду, йду, перезаряджаємо точку. Стріляємо. Нормально. Там багато заходить. Оце турель почала стріляти нормально. Не попав. О, нормально. Нормально, попадаем в турель. Ну, конечно, турели и так бывает, но все равно. Валяется. А интересно, их можно цих зомби продать? Думаю, не, бо це ж теж зомбі, тільки вони просто халат. Такі зомбі учені, не знаю. Ну, до сих пор йдеться туман такий. Странно. Стріляємо така. Подряд. Двіськи зайшли. А ні, двойка. Вже багато їх там. Багато зайшло, їх, немало.
Пішли, короче, сюди. Я сиду, я немає. Ну, пішли за другу сторону, тут теж турелі є. Ну, як вони вообще везде, ну просто патрони є. Вони там помирають. Не знаю, чи бос зараз пройде, чи потім. Ну, вроде в кінці він пройде. Ну, подивимось. Купимо ще патрони, хай будуть. Багато, багато патронів не буває. То я вже десь скільки, 20 патронів потрібно на всіх цих зомбі.
Багатьох причин це вкрай непрактично, логістично неможливо, надзвичайно дорого і, в принципі, навряд чи такої достатньо.
Ну, да. Ну, вроде закінчилось. Да, не видно вийшло. Но оця туман до сих пор є. Десь яких тут.
І підписатись на канал. Побачимось наступного разу.
Ну, пішли. Добре, йдемо, коротше, йдемо в лабораторію. Йдемо, йдемо. Ну, щось поки я тільки кучу зомбіків бачу, а от, ну, самого боса ні. Значить, він в кінці прийде. О, ну, ніч настала. А, ні, вона ця. Грозова ніч.
За лічені секунди ви вискочите за ударна хвиля підніме вас
Ну, не знаю, просто я не бачу боса нічого. Ну, йдемо. Подивимося зараз. Да. Тут у нас грозова ніч, то я думаю, можна сходити. Все-таки зомбіки не буде спавнитися. Думаю, що по мені молния не попаде. А якщо даже попаде, то, конечно, буде дуже обидно, но думаю, нормально. Нормально, нормально. Зараз ми підемо на поїзд. Переночуємо, я думаю, і підемо на утро туди. Залутаємо. Ну, ми зараз підемо, попробуємо продати такого зомбіка. Не можна. Ну, значить, дуже багато топлива можна отримати з цих зомбіків сюди. Да. Прикольно, прикольно. Заліземо сюди. На сразу на ранок просто побіжимо. Йдемо, йдемо. Йдемо до турелі. Угу. Во, зараз оце прямо біля турелі. Тільки настає утро. Так, настало утро. Все, пішли. Є патрони, є. Це немає тільки масла, ну. Ну, думаю, нормально буде, йдемо. Думаю, якось втічем. Турелі є. Так. Ну, боса нема. Підготов. Тут є облігації і електрошокер. Вибираємо облігацію. Раз. Два.
Три. Нема. Ну, електрошокер. Нормально. Ну, залутали. Сліди їх нема. Бос втік.
Швидший за АСДП і вибухає зі швидкістю 6,9 км за секунду.
20 патронів тут є.
Сі-4 ще одна відома бризантна речовина, вибухає
Стрель. Не можна перезарядити.
кілометрів за секунду. Тож так, це досить швидко.
Нічого не бачу, тільки якась статуя ще лежить. Ну, не знаю. О, зомбі. Злякався. Винтовки. Нормально. Він тут сидів. Тут щось мотор де? Мощний. Велика тут. Нормально. 19 патронів перезарядити не можна.
Підняти людину в повітря пов'язані з тим, як метальні та бризантні вибухові речовини вибухають. Метальні вибухові речовини не квадратують.
Реалізація на повної луни.
Час вибуху утворюється До звукового.
Тоді буде жесть.
Звичайно, це дуже небезпечно, але що виділяється набуває форми тепла і світла, а відносно низький тиск, що утворюється при дефлаграції, зазвичай легше розсіюється, принаймні у відкритому просторі.
Ну нічого нема. Пропав десь цей бос. Нічого не бачу, нема.
Вибухові речовини безумовно можуть завдати Їхня
Нема нічого тут. Ну, нормально залутали пару облігацій, залутали електрошокер. Нормально, можна їхати далі.
яка здатна вистрілити кулю з
Тут дуже багато зомбіків, це прям дуже багато топлива, якщо заправитися, все це нормально буде.
Гірничодобувній промисловості для видобутку гірських порід, де вони мінімізують пошкодження та відходи. Саме тому такі вибухи полюбляють у Голлівуді. Вони триваліші,
Зараз ми їх спалим, нормально буде. І всім пока!